І ще одна чутлива тема. Росіяни продовжують системно катувати українців на тимчасово окупованих територіях. Про це йдеться у спецдоповіді управління Організації Об'єднаних Націй з прав людини. Там зазначають, людей свавільно заарештовують, звинувачують фактично без підстав та утримують впродовж тривалого часу, обмежуючи контакт з рідними. Кількість таких затриманих від початку повномасштабного вторгнення може коливатися від тисячі восьмисот до більш як п'ятнадцяти тисяч громадян. З нами на зв'язку Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаємо вас.
Мої вітання, гарного вечора.
Гарного вечора навзаєм, пане Олександре. Ну і вже така інформація прозвучала на ось такому майданчику, на тому самому майданчику, на якому в порожню залу виступав з промовою глава ем зе ес Російської Федерації Сергій Лавров. Що це, що це змінює? Хто зважає реально на такі страшні цифри оприлюднені?
Ну, власне, ми говоримо про черговий звіт, який підготовлений за підтримки моніторингової місії Організації Об'єднаних Націй, яка працює в Україні, ще нагадаю, від дві тисячі чотирнадцятого року. І, власне, цей звіт, який вийшов на цьому тижні, він був оприлюднений, стосується дотримання прав осіб, які перебувають в місцях несвободи на підконтрольній Україні території, на непідконтрольній Україні території і на території Російської Федерації. Це коли йдеться про осіб, які були вивезені з України або є українськими громадянами. І, власне, підтвердження фактів, які ми фактично постійно спостерігаємо, на які наголошуємо на рівні Організації Об'єднаних Націй, є, як вважається, закріпленням юридичних фактів, які вже можуть бути потім розглядатися, розглянутими і використаними в різних міжнародних інстанціях, коли йтиметься про можливе притягнення до відповідальності. На сьогоднішній день, якщо подивитися в структуру звіту, то крім того, що там робиться детальний опис як місць несвободи, так і умов утримання, і безпосередньо з лінійкою, з якою підходять автори цього звіту, саме стандартами міжнародного гуманітарного права і міжнародного права в галузі прав людини, вимірюють, що є порушенням, які є ситуації, які вимагають притягнення до відповідальності, покарання за вчинення злочинів, які фактично кваліфікуються як воєнні злочини.
І нагадаю, що коли йдемо за структурою звіту, то в кінці кожного розділу, а він складається звіт з двох розділів, це, власне, йдеться про українців, які перебувають на території Російської Федерації, окупованих територіях Росією, а також тих, хто перебуває на підконтрольній Україні території, так само зазнає якихось порушень відповідно. І в кінці кожного з цих двох підрозділів є рекомендації, які висловлюються безпосередньо Російській Федерації, і коли запитують, а що ж можна робити? Можна робити виключно те, що рекомендується в цих рекомендаціях. Там на цілу сторінку конкретні рекомендації, яких мала би е, дотриматись Росія. Ну, передовсім йдеться про те, що надати можливість доступу для незалежних моніторингових місій до цих місць несвободи, забезпечити належні умови, відповідно, звільнити цивільних, які не вчиняли жодних злочинів і мають бути передані на територію України. Тобто абсолютно відомі, зрозумілі, банальні, вибачте за цей термін, вимоги, які вже виголошуються не один рік і не однією стороною, мається на увазі, чи це неурядова організація, чи це міжнародна організація. І, власне, це є повторенням оцих вимог, які сформульовані в вигляді рекомендацій, і, відповідно, так само є рекомендації щодо міжнародних інституцій, тобто, коли йдеться про міжнародні органи, такі як Організація Об'єднаних Націй, яка так само має пильно приділяти увагу оцій ситуації з неповерненням осіб, які мають бути відповідно на території держави, громадянство якої вони мають, і відповідно оця ситуація, власне, свідчить про певну, ну я б сказав так, схоластичну безсилість міжнародної системи дотримання прав людини, яка позиціонується на рівні Організації Об'єднаних Націй. Ми вже не говоримо про те, що система міжнародної безпеки, вона зазнала фактично краху і так само зазнає е, великого регресу, та ж сама система притягнення до відповідальності за вчинення е, міжнародних злочинів, власне, воєнних е, злочинів е, проти людяності, злочинів геноциду. Це йдеться про Міжнародний кримінальний суд, про те, що зараз відбуваються атаки з боку Сполучених Штатів на цей орган. Нагадаю, що він створений за мандатом Організації Об'єднаних Націй, яка так само не може, не здатна захистити оцей свій інститут, інструмент захисту від вчинення найтяжчих злочинів. І, власне, ми перебуваємо в такій досить критичній історичній точці, коли ми зараз ставимо питання про створення нового інструменту спецтрибуналу з питань агресії Російської Федерації в Україні, і разом з тим ми бачимо, як глобальна система зазнає великого регресивного такого, скажімо, занепаду. І, і це викликає певне занепокоєння. Тому, коли ми говоримо от конкретно про цей звіт Організації Об'єднаних Націй, так, це, ну, будемо говорити так, певна, нагадаю, що, до речі, цей звіт вийшов під егідою Верховного комісара ООН, верніше, управління Верховного комісара ООН з прав людини Фолкера Тюрка, і, відповідно, ну, він має е, легітимізацію на рівні ось е, управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини. І, відповідно, е, при тому ми розуміємо, що е, реального впливу, е, коли говорити про ці рекомендації, якби там були якісь індикатори поставлені умовно, скільки осіб буде звільнено завдяки ось втручанню Організації Об'єднаних Націй, або ж скільки місць, до речі, там зазначена майже вся картина з місцями незаконного утримання українських громадян на території як непідконтрольній Україні областей українських, так і відповідно Російської Федерації з чіткими графіками, де перебуває яка кількість українців зафіксована. І нагадаю, що в межах цього підготовки цього документу було опитано понад п'ятсот осіб, які були в місцях несвободи на території Російської Федерації. Знов таки, тут є ще й, якщо розмовляти або пояснювати конкретно, тут є питання щодо методології, з якою підходили автори цього дослідження, тому що там є певні зауваження щодо там коректності певних відомостей щодо передачі відповідної категорії осіб, тому що включаються ті особи, які ніколи не перебували, скажімо, ну, в реальних місцях несвободи, якщо не вважати там місця тримання іноземців, осіб без громадянства, яких видворяють з території Російської Федерації, так звані цвіги, у нас це П Т П І називається. І от такі особи теж потрапили до цього переліку, хоч насправді вони, ну, це умовне місце несвободи, але це не ті катівні в'язниці, в яких перебували українці, яких піддавали катуванню і нарузі, відповідно, вимагаючи або якоїсь інформації, або ж співпраці, або ж просто як помста за українську позицію, або з інших мотивів, тому що таких категорій осіб, які потрапляли до місць несвободи, нараховувалося, ну, за різними підрахунками, там більше десяти категорій.
Пане Олександре, в нас лишається буквально три хвилини. Я ще хотів вас спитати про денонсацію Державною думою Росії Європейської конвенції з запобігання катуванням та нелюдського поводження чи покарання. Скажіть, будь ласка, ця денонсація Ще впливає на щось? Росія до цього, до цієї денонсації дотримувалась хоча б якихось норм? Я перш за все, звісно, маю на увазі е, тих громадян України, які утримуються на території Російської Федерації.
Ні. Так. Дивіться, дуже дивно, що ця тема стала настільки публічною, що всі ми з вами в прямому ефірі говоримо про неї. Насправді, по-перше, ця конвенція, вона визначає, ця конвенція і два додаткові протоколи до неї визначають виключно роботу Комітету у запобіганні катування нелюдському, такому, що принижує гідність, поводженню чи покаранню, і модальностей роботи цього комітету, тобто відвідані, мандат, з яким вони їдуть, те, що вони можуть відвідувати будь-які місця несвободи, і відповідно там процедури щодо обрання членів цього комітету, терміну перебування і таке інше. І от Росія мала останній візит Комітету з запобігання катуванням у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Найдовший візит відбувся. Після цього жодних допусків членів цього комітету на територію Російської Федерації не було. Тобто конвенція де-факто перестала працювати. Де юре вона була чинною. Нагадаю, Росія вийшла шістнадцятого березня з Ради Європи, вона була вигнана рішенням Комітету міністрів, тобто вона перестала бути дійсним членом цієї організації, однак залишалася членом деяких міжнародних договорів, таких як оцієї конвенції. Тому, відповідно, нічого не змінилося по факту, ніяких, скажімо, погіршень чи покращень щодо ставлення і ситуації щодо українців, щодо російських громадян, громадян, осіб без громадянства, які перебувають в місцях несвободи на території Російської Федерації, не відбулось. Тому ніякої трагедії, як і ніякої комедії немає. Росія відіграє, робить вигляд, що вона може дотримуватися якихось стандартів прав, але насправді Росія демонструє, що вони фактично є державою, яка позбавлена взагалі основи оцієї верховенства права. Тобто це держава, де ну, правові правила не працюють.
Пане Олександре, і ми, як завжди, дуже дякуємо вам за такі важливі пояснення в такій, без применшення, дуже чутливій темі. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами.